Розучився дивитися серцем, забув як слухати крізь призму, Відчуттів перебрав Прискіпливо на життя сподівання поменшив людей, побіжив цінних і справжніх В Безкінечному просторі тисячі років змінюються лише декорації. А сонце так же залишається незмінною. Правда, і ілюзорна, і в кожного своя сонце сходить і заходить, а життя десь цим вибиває землю з І Якщо навіть так в разі необхідності Роби свій крок без ґрунту, під ногами. Все світ наш то повна нісенітниця тут правила лише для тих, хто вірить них по хмарах чи Небо розривається під ногами, а ти все рівно йди. Стояча вода перетворюється, в болото, тож пливи води І нехай сонце зорями освітлюють шлях навіть коли немає землі під ногами Розучився дивитися серцем Забув, як слухати крізь призму відчуттів перебрав Прискіпливо на життя, сподівання поменше б людей, побільше б цінних і справжніх В безкінечному просторі тисячі років змінюються лише декорації А суть це так же залишається незмінною Правда, міфічна і ілюзорна І в кожного своя сонце сходить і заходить, та життя десь місцем вибиває землю спідні. Якщо навіть так в разі необхідності Роби свій крок без грунту під ногами Все наш, то повна нісенітниця Тут правила лише для тих, хто вірить них тих по хмарах чи по воді Небо розривається під ногами, а ти все рівно йди. Стояча вода перетворюється в болото тож пливи по течі. І нехай сонце зорями освітлюють шлях, навіть коли немає